Золотоворотська перекрита, бо там замінірування.
І тут замінірування, і везде замінірування.
Я пересів на площу Толстого. О, там. Вийшов пішки, це думаю, прийду до Хрещатика.
Нікуди не поїде, бачите, що
Да. Бо Майдан Незалежності теж, кажуть, замінований.
Ну так все заміноване, вся країна замінована, як свиня.
Все заміновано.
Саме головне, що Янукович не замінований.
Закрито й тут. Обнагліли.
Открийте, пожалуйста. Мені треба їхати.
Яка ближча станція відчинена? Яка найближча працює?
Знають, бо вони виконують розпорядження.
Саме ближче працює хлопець.